Привіт, мої любі, привіт, мої хороші! Рада вас вітати на своєму каналі Числа Долі. Мене звуть Наталі Ладур, і я запрошую вас до перегляду цього відео, яке буде про новий місяць, який настає в нас 8 квітня 2024 року. Будемо витягати карти Таро для кожного знаку зодіаку. В цьому відео я планую взяти не одну карту, а декілька карт для кожного знаку і розкрити, скажімо так, максимально ситуацію, яка буде складатись у вашому житті в період з 8 квітня і до кінця місяця. Візьмемо так, з 8 квітня по 30 квітня включно. Тож, до речі, в нас ще в цей період буде 8 квітня, в нас буде новий місяць і сонячне затемнення. Тож це буде суперсильний такий енергетичний день. А також майже цілий квітень в нас діє ретроградний Меркурій. Тож, досить цікавий період, настав вже квітень і настає досить цікавий період. Слухаємо, дивимося, що нам підкажуть Таро, для чого нам дані будуть ці ситуації і що робити. Тож, перші в нас будуть овни. Поїхали. Так, перша карта для овнів. Що нам принесе? Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це пентаклі, перш за все, це про гроші, а також це про таку гнучкість, про таке, про адаптивність, про те, що ви будете змушені достосовуватись до якихось ситуацій, але гроші у вас будуть. Перш за все, це про гроші. І гроші у вас будуть, тільки що вам доведеться ними, знаєте, так жонглювати, як тут в нас видно, чоловік тримає, так ніби жонглює цими грошима. Вони будуть приходити, і вам одразу потрібно буде їх віддавати, скажімо так, або платити якісь рахунки, або у вас прийде ідея якихось інвестицій, або ще щось такого, або треба буде закрити якісь потреби нагальні. Тож гроші будуть, але, скажімо так, вони не будуть затримуватись, вони будуть приходити та йти на ваші потреби. Також ця карта нам говорить, що не дивлячись на те, що довкола вас може бути якийсь шторм, балаган, ажіотаж, ви будете впевнено і твердо стояти на ногах, ви будете активні, будете крутитись. Це карта така, знаєте, вона показує таку людину, яка може Знайти вихід з любої ситуації, бо вона така гнучка, вона вертка така людина, і це зовсім не значить, що це в поганому якомусь сенсі гнучка і вертка. Просто людина, яка вміє адаптуватись і вміє знайти вихід з кожної ситуації. Гроші будуть, гроші будете віддавати на ваші потреби, базові потреби будуть закриті, і ви будете впевнено і твердо стояти на ногах. Дорогі овни, дивимось ще одну карту. Ще одну карту дивимось для вас. Так, щось в мене тут. Ще одна карта для овнів на період з 8 квітня по 30. Так. Шістка мечів. Шістка мечів свідчить про те, що ви можете, може у вас відбутися якась поїздка, можете десь ви поїхати, не скажу, що несподівано, скоріш за все, це якась запланована у вас поїздка. Або це ще говорить про те, що ви робите крок в щось нове, ви робите крок далі в своєму житті, і ви до цього готові, і ви не боїтесь, ви впевнено дивитесь вперед. П'ятірка в нас це така карта, знаєте, переломна. П'ятірки завжди це такий переломний момент, якийсь навіть кризисні карти, а шістка це вже все. Ви пройшли цей кризис, пройшли цей переломний момент і прийняли рішення рухатись далі. Все, ви вже пережили щось, що у вас було, можливо, якісь розчарування, можливо, якісь незадоволення, можливо, дійсно якісь кризисні ситуації у вас були, але ви їх вже пережили, пройшли і робите наступний крок в своє майбутнє. Ви ще до кінця не знаєте, що там, і, можливо, це, знаєте, навіть буде таке якесь, як це сказати, таке, може, не будете ви про це говорити, знаєте, може буде таке, щось для себе вирішити, що ви будете рухатись в тому напрямку і не будете про це нікому розповідати. Бо тут, бачите, в нас ніч така темрява, а ніч і місяць – це завжди таке щось таємне, щось таке скрите, не до кінця видно ситуацію, не те, що ситуацію, не до кінця видно, що там діється, але ви впевнені і ви налаштовані рухатись вперед до свого нового, кращого майбутнього. Так, подивимось ще одну карту для овнів в період з 8 по 30 квітня. Так.
Дев'ятка пентаклів. Ну що ж, цей ваш рух вас приведе до грошей. Дев'ятка пентаклів дуже, дуже хороша карта, фінансова. І взагалі це вже такі досить хороші результати вашої попередньої праці. Тобто, дивіться, якщо на початку цього періоду вам доведеться жонглювати якось фінансами, вони у вас будуть, але ви будете їх ось, вам треба буде їх розумно розподіляти. Потім ви зробите якийсь важливий для вас крок, ви зробите крок вперед, ви зробите щось, якісь дії відбудуться, можливо, ви зміните якось свої плани, можливо, це, не знаю, це буде, можливо, переїзд, можливо, зміна роботи, можливо, щось ви зробите, якийсь крок, який призведе вас до стабільності і до фінансового, до задоволення своїми фінансами. Ви отримаєте винагороду за свої дії. Дев'ятка пентаклів дуже-дуже класна карта. І це дев'ятка, це, знаєте, такий крок перед останнім стрибком, таким, перед закінченням якоїсь ситуації, якогось періоду в вашому житті. Десятка пентаклів – це вже все. Це вже таке, знаєте, повне задоволення життям, фінансами і всім рештою. А тут дев'ятка нам говорить про те, що оці ваші дії, оце, можливо, вам тут вдасться так вдало розподіляти кошти, що в кінці цього періоду, в кінці квітня, у вас буде дуже класне фінансове становище, яке вас порадує. Тож, такий був прогноз для овнів. Я вас цілую, люблю. А ми переходимо до тельців. Що принесе нам новий місяць для тельців? Новий місяць з 8 квітня. І візьмемо період до кінця квітня. Що він нам принесе? Бо там беремо до кінця квітня, бо там ще в нас сонячне затемнення. І це такий досить довгий період. Ну, беремо так. Тельці. Що говорять вам Таро? Так, справедливість. Ситуації, які будуть відбуватись з вами з 8 квітня, це, скажімо так, це ваша карма, скажімо просто. Будуть вам, все, що буде відбуватись, це наслідки ваших попередніх дій.
Ця карта свідчить більш про такі, знаєте, мало того, що це врівноваження ваших дій, тобто повернення карми, до того ще це свідчить про ситуації з документами, про якісь, напряму може свідчити про суди, про якісь ситуації, про підписання якихось важливих документів, про заключення якихось умов, договорів або щось подібне. Тобто це ситуація, все, що пов'язано, це карта, все, що пов'язано з документами, зі справедливістю. Можливо, ви будете підписувати якісь нові угоди, але будьте обережні, не рекомендую цього робити, бо в цей період ще в нас іде ретро Меркурій, тільки там, здається, з 27 квітня вже можна буде починати щось робити в цьому напрямку. Але, перш за все, пам'ятаємо, справедливість – це кармічна карта, це врівноваження ваших, це наслідки врівноваження ваших попередніх дій. Так як ви вчиняли в минулому, так з вами будуть вчиняти тепер в цей період. Добре це чи погано, але це буде по справедливості. Також ця карта ще може свідчити про заключення шлюбу, про підписання, ми ж теж підписуємо документи, так, при заключенні шлюбу. Може свідчити, також може і про розлучення свідчити, про підписання якихось важливих юридичних або навіть і фінансових документів. І також ця карта ще таке, знаєте, от врівноваження, вона дає таке врівноваження доброго і поганого в вашому житті. Тобто, повторюсь, кармічна карта, робіть добрі справи, щоб потім карма до вас долітала тільки гарна. Так, беремо наступну карту. Що ще нам підкажуть Таро для тельців? Так. І тут в нас королева кубків. Королева кубків – це, знаєте, це дуже така карта емоційна, дуже така наповнена почуттями, емоціями, але в той же час вона досить така позитивна, ця карта. Королева кубків – це така жінка, знаєте, яка вона емоційна, але вона така вже, знаєте, жінка з досвідом, яка знає, як триматись в цьому житті не тільки на емоціях, а й як триматись в цьому матеріальному світі, так? Не тільки духовному, не тільки в емоційному, а й в матеріальному світі. Тобто ця карта свідчить навіть про виповнення якихось ваших бажань, про якісь приємні зустрічі. До речі, може з'явитися якась жінка в вашому житті. В чаші це в нас вода, тобто це риби, Риби, рак чи скорпіон. Може з'явитись в вашому житті така жінка, яка буде відігравати досить таку суттєву роль в цей період. Взагалі, ця карта дуже така позитивна, карта наповнення, карта позитивних емоцій і карта таких, знаєте, світлих якихось радісних відчуттів. Так, подивимось далі. Що ще нам підкажуть Таро для тільців на період з 8 по 30 квітня? Так, дивимось. Угу. Дев'ятка пентаклів. Знову дев'ятка пентаклів, вона вже була в Овнів і у вас. Дев'ятка пентаклів свідчить про задоволення. Задоволення життям, задоволення своїм, перш за все, своїм фінансовим становищем. І це вже, знаєте, тут по дев'ятці пентаклів приходить якісь оплати за ваші попередні проєкти, за ваші роботи, якісь фінансові надходження, які дуже-дуже вас потішать, які вас порадують. Це надходження за вашу роботу в минулому, за те, що, можливо, ви очікували якісь карти, якісь гроші, можливо, зарплатню ви очікували, то вона вас порадує. У вас будуть фінансові надходження, які вас порадують, які принесуть вам задоволення, і ви будете задоволені і фінансовим становищем, і взагалі. Дев'ятка – це вже такий, знаєте, кінець певного шляху, кінець певної ситуації, закінчення вже наближається до десятки, вже один, знаєте, залишився один такий стрибок, і ви получите вже 100%, отримаєте 100% доходу, 100% радості, 100% щастя, а тут ще 90%, які вас дуже-дуже порадують. В принципі, тільці, для вас дуже непогані карти випадають на цей період. Тим паче, якщо ви робили добрі справи, вам вони вернуться сторицею. І тут, знаєте, про це говорить і королева кубків, і дев'ятка пентаклів, що ваша карма вам повернеться, <clears throat> ваша добра позитивна карма. І продовжуйте в тому ж дусі, продовжуйте робити добро, продовжуйте допомагати, і це вам буде повертати ще з більшою силою. Дорогі тільці, я вас цілую, люблю. Па! Так, а ми переходимо до близнюків. Наступні в нас близнюки.
Витягуємо три карти Таро на період з 8 по 30 квітня. Ну що ж, що говорять Таро близнюків? Що доброго, що негативно, що позитивно чекати? Зараз подивимось. Так, перша карта. Близнюки, паж мечів. Пажі – це початок чогось, це якась справа, якась ідея, якась ситуація в самому початку. Мечі – це в нас про спілкування, мечі – це в нас про розмови, про спілкування, про інформацію. До речі, мечі, близнюки – це ваша стихія повітря, тобто це може навіть свідчити про вас. Про що говорять нам пажі? Це щось, можливо, якась ідея у вас зародиться в цей період, може, щось ви будете розвивати, буде багато спілкування, ви будете шукати інформацію, будете отримувати багато інформації, в цей період ви будете, знаєте, такі пошук інформації, ви будете так з різних джерел збирати інформацію і собі її обробляти для якогось майбутнього свого проєкту. Так, дивимось далі, яка карта. Друга карта. Туз кубків. Туз кубків дуже класно. Тузи – це завжди якісь починання, якісь шанси, якісь можливості. Кубки – це в нас емоції, це в нас відчуття, почуття. Тобто тут можливості якісь, перш за все, це якісь можливості, знаєте, на емоційному плані, можливо, якась зустріч. Якщо ви не маєте пари, то, можливо, це зустріч з своїм майбутнім партнером. Можливо, це <clears throat> якісь пропозиція співпраці вам буде. Тут ви, до речі, будете шукати інформацію, може, ви з кимось познайомитесь і будете шукати інформацію про цю людину, збирати інформацію. Ось, це виповнення бажань. Бачите, в нас тут рибки такі золоті, це виповнення бажань, це шанс на виповнення бажань, тож не пропустіть цей шанс. Так, і третя карта в нас. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів свідчить нам про гнучкість, треба бути гнучким, треба підлаштовуватись під ситуацію. Гроші вас будуть приходити, але будуть приходити в такій кількості, щоб закрити базові потреби. Але не дивлячись на це, ви будете все одно задоволені, будете твердо стояти на ногах, будете такі адаптивні, будете шукати нові можливості заробітку. До речі, це, можливо, якраз додатковий дохід і, можливо, ось ці карти свідчать якраз про те, що ви отримаєте якусь пропозицію і будете збирати інформацію про цей додатковий дохід і таки погодитесь на нього.
Тож, мої дорогі близнюки, я вас цілую, люблю, бажаю вам всього найкращого, па-па!